Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Продовжую робити огляд тижневих новин, які з'являються на сьогоднішній день щодо питань мобілізації, не тільки щодо законотворчості, які законопроекти вносяться. Ну, на сьогоднішній день хочу трошки розширити свій блог, тому якщо вважаєте це корисним, напишіть в коментарях, підтримайте, ну і, звісно, підпишіться на канал, хто не підписаний, і залишайтесь моїм підписником, якщо підписані. І от тема на сьогоднішній день цього відео – це така новина, знаєте, на сьогодні вона гаряча. МОЗ готує списки для розбронювання деяких медиків. Ну от стало відомо, да, що Міністерство охорони здоров'я буде розброньовувати яку частину, у зв'язку з чим це і наскільки ця новина взагалі там достовірна. Зараз в цьому відео все, що відомо, розповім, тому що вже є на цю новину реакція від Міноборони відповідно. Зараз процитую як МОЗ, так і Міноборони, звісно, від відповідних джерел. Да, посилання залишу в описі під відео, якщо хтось хоче, може самостійно в цьому впевнитись. Тому залишайтесь на каналі, підпишіться ще й на Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини. Щоб їх не пропускати, підписуйтесь. За пошуком можете знайти там дуже багато вже корисної, цікавої інформації. Ну і, звісно, на YouTube каналі тут вже біля, ну, багато оглядів зробив там на різні теми, тому пошукайте, комусь там може це стати також корисним по своєму запиту. І так, Міністерство охорони здоров'я, да, в нас повідомило, що буде розброньовувати деякі категорії людей. Де ця інформація розміщена? Ця інформація на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я, але не під такою назвою, тобто її знайти по такій назві ви не знайдете. Є назва цієї новини, в тому числі і цієї новини в МОЗ відбулася робоча зустріч із керівниками регіональних департаментів охорони здоров'я. Але от у списку цих там подій, які вони обговорювали, є наступне. Однією з ключових тем стало розбронювання медичних працівників. Нагадаємо, на початку року уряд дозволив бронювати сто відсотків медпрацівників закладів охорони здоров'я державної та комунальної форм власності, закладів громадського здоров'я, установ, що проводять діяльність із судово-медичної та судово-психіатричної експертиз, центрів крові, для яких робота у відповідних закладах є основним місцем роботи. Водночас для забезпечення потреб Збройних сил України та сектору оборони у медичних працівниках розроблено механізм розбронювання окремих медичних працівників, в яких є потреба. Наразі Міністерство охорони здоров'я України отримало відповідний запит від Міноборони та командування медичних сил Збройних сил України. Фахівці Міністерства охорони здоров'я у координації з Департаментом охорони здоров'я проводять консультації або сформувати списки для розбронювання. І от цю новину в нас підхопила мережа інтернет і рознесла її дуже швидко під такими назвами, що МОЗ готує списки до розбронювання. Да? І от Міноборони вже на своєму офіційному також ресурсі відреагувала на цю новину. Називається ця новина наступна.
Запит щодо розбронювання медиків не є масовим і стосується лише точкового доукомплектування медичних підрозділів Зе Се У. Це прямо сама назва. У зв'язку з появою в медіа повідомлень про нібито масове розбронювання медичних працівників, Міністерство оборони України роз'яснює наступне. Запит Міністерства оборони до Міністерства охорони здоров'я стосується не всіх медиків, а лише обмеженої кількості фахівців, які пройшли підготовку за військово-обліковими спеціальностями та наразі є критично необхідними до, для доукомплектування підрозділів медичних сил Збройних сил України, зокрема сухопутних військ. Йдеться про посади. Ну, тут дуже важлива інформація, да, там з цією метою, в принципі, записано це відео. Йдеться про посади санітарних інструкторів, медичних сестер і братів, фельдшерів, військовозобов'язаних осіб офіцерського складу з підготовкою за фахом лікувальна справа, у дужках сімейний лікар, та деяких інших спеціальностей, яких планується залучити на військову службу за контрактом строком на один рік. Ну, до речі, сімейний лікар, розуміємо, що це така дуже велика, да, маса е, людей в нас за такою спеціальністю. Причина такого запиту – системна нестача медичних кадрів у медичних підрозділів. Після набрання чинності постанови Кабміну України від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять шість, яка передбачає сто відсотків бронювання медиків, ну, на яку посилалась в нас МОЗ в своїй промові, да, виникла загроза забезпеченню медичною підтримкою військовослужбовців через нестачу кваліфікованого медичного персоналу. Тобто спочатку забронювали, ну точніше дали можливість забронювати сто відсотків, а тепер Міноборони розуміє, що це забагато, їм не вистачає медичного персоналу. Далі. Рішення про розбронювання стосуватиметься лише дефіцитних спеціальностей, лише тих фахівців, які МОЗ визначить спільно з обласними департаментами охорони здоров'я. Ці працівники, згідно з чинним законодавством, зможуть підписати строковий контракт і обійняти посади у військових частинах, які сьогодні потребують підсилення. Законом України про військовий обов'язок і військову службу визначено однорічний строк військової служби під час дії воєнного стану для громадян України, які здобули медичну освіту та які приймаються на військову службу за контрактом на посади за медичними напрямами діяльності. Відповідно до зазначеного закону, такий контракт підпадає під винятки щодо продовження дії контракту понад встановлені строки. Тобто військовослужбовці, які проходять військову службу за таким контрактом, звільняються з військової служби у зв'язку з закінченням строку служби, якщо не висловили бажання продовжувати військову службу у разі закінчення строку контракту. Міноборони України наголошує, йдеться не про масове зняття броні, а лише про адресну зважену кадрову підтримку медичних підрозділів, які щодня рятують життя наших військовослужбовців. Оце та інформація офіційна, яка є на сьогоднішній день на ресурсах як Міноборони, так і Міністерства охорони здоров'я.
Е, Яким чином там це буде відбуватися, в якій там кількості, побачимо вже по факту. Ну і, звісно, почуємо в якихось новинах також від МОЗ і від Міноборони. За цим слідкую, і коли з'являться новини, також повідомлю. Спочатку на Telegram-каналі, тому підпишіться, щоб не пропускати такі важливі новини, а також розширено, якщо буде достатньо інформації на своєму YouTube-каналі, тому підписуйтесь і на YouTube канал. Якщо вважаєте, що це відео корисне і взагалі такий контент щодо е, ну, по новинах, скажімо так, да, там свіжих новинах за тиждень, то підтримайте канал, напишіть в коментарі, що це важливо, що це корисно, поділіться цим відео. Переходьте за наступними посиланнями, тут вони з'являються, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.